Дорогі брати і сестри, мир вам і благословення від Господа нашого Ісуса Христа. Скільки разів я чув у сповіді чи просто після служби одне й те саме запитання: «Отче, а можна прати в неділю? А можна готувати на Різдво? А якщо мене поставили в зміну у великий день, я тепер грішна?» І кожного разу я бачу в очах людей не просто сумнів, я бачу страх. Страх, що Бог – це суворий наглядач, який тільки й чекає, щоб покарати. Страх, що якщо помив тарілку чи попрасував сорочку у свято, то вже накличеш біду на родину, хворобу на дітей чи навіть гнів Божий. Але, дорогі мої, звідки взявся цей страх? Як сталося, що день, який мав бути днем радості, світла і любові, став для багатьох днем панічної тривоги? Ми наче забули, що Христос прийшов не для того, щоб зв'язати нас новими заборонами, а щоб звільнити від рабства страху. Сьогодні ми разом проведемо духовне дослідження. Не поспіхом, не формально, а чесно і глибоко. Ми розберемось, що ж таке святковий день, чому церква закликає відкласти роботу, і що насправді означає шанувати святий день Господній. Бо істинна мета цього закону не заборона, а благословення, не кайдани, а відпочинок душі, не страх, а любов. Щоб зрозуміти суть, треба повернутися в самий початок, у Старий Завіт. Коли Бог дав Мойсею десять заповідей на горі Синай, серед них була четверта. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всяку справу твою, а день сьомий, Господу Богові твоєму, не роби в нім жодної роботи. Ці слова були даром, а не тягарем. Бог дав людині відпочинок, як дихання після праці, як нагадування, що ми не машини, не раби, а діти Божі. Але з часом фарисеї, ті, хто мали навчати народ істини, перетворили цю заповідь на суворий кодекс заборон. Вони вираховували, скільки кроків можна зробити у суботу, що можна підняти, а що ні, навіть чи можна врятувати тварину, якщо вона впала в яму. І ось так благословення перетворилося на кайдани. Замість миру – страх. Замість любові – формальність. Люди боялися дихнути, щоб не порушити правило. І саме тоді в цей задушливий світ приходить Христос. Господь Ісус не просто навчав словами, Він показував ділом, що Бог не бажає бездушних ритуалів. Він приходить у синагогу в суботу і зцілює людину з висохлою рукою. Фарисеї стежать за ним, шукаючи приводу звинуватити. Чи дозволено лікувати в суботу? А Христос запитує у відповідь, що дозволено робити в суботу? Добро чи зло, спасти душу чи погубити? І простягає руку і зцілює. Так само Він дозволив учням зривати колосся в полі, коли ті зголодніли, кажучи, «Син людський Господь і над суботою». Ось справжня революція. Христос нагадує, субота, свято, відпочинок де створені для людини, а не людина для них.
Тобто головне не те, щоб нічого не робити, а щоб серце було з Богом. Не бездіяльність освячує день, а любов. Свято – це не просто день, коли ми не працюємо. Слово «праздник» походить від праздний, тобто, тобто вільний, порожній від турбот, але не порожній від змісту. Бог дав нам цей день, щоб ми наповнили його молитвою, спілкуванням, милосердям і радістю, щоб ми нарешті згадали, для чого живемо. У свято ми зупиняємо суєту не для того, щоб нічого не робити, а щоб знайти в серці тишу, щоб душа могла знову почути Бога, щоб замість пилу клопотів на серце опустився спокій. Дорогі брати і сестри, щоб зняти плутанину і страх, давайте розберемось, яка робота у свято справді є гріхом, а яка ні. Церква ніколи не закликала людей до лінощів. Вона лише нагадує, у дні святкові мають панувати любов, спокій і присутність Божа. Тож умовно виділимо чотири категорії праці. Категорія перша – праця як смертний гріх. Є робота, що справді стає гріхом. Не тому, що людина рухається чи тримає віник у руці, а тому, що вона ставить матеріальне вище духовного. Це коли людина свідомо обирає між храмом і ринком і йде торгувати. Коли замість божественної літургії вона каже «не до Бога, урожай пропаде». Коли вона вважає гроші важливішими за душу. Так, саме це і є порушенням четвертої заповіді, бо в цей момент Бог відсувається на другий план, а на перше місце стає мамона, земна користь. І тоді серце стає рабом, а не дитиною Божою. Така праця не просто фізичне діло, це вибір серця, що відвертається від неба. І саме в цьому гріх, а не в самому копанні землі чи митті рук. Категорія друга. Праця з послуху – не гріх. А тепер подивімося на іншу ситуацію. Ви – лікар, медсестра, пожежник, поліцейський, машиніст потяга, працівник енергетичної служби чи продавець у нічному магазині. Вас поставили у зміну в свято. Ви не обираєте, ви служите. Чи є це гріхом? Однозначно нет, бо Господь бачить ваше серце. Він знає, що ви не з жадібності пішли працювати, а з послуху і необхідності. Може, ви й хотіли б стояти у храмі поруч з усіма, але саме зараз через вас Бог підтримує життя, порядок, спокій. Коли лікар рятує людину в день свята, він не порушує заповідь, а виконує її. Коли пожежник гасить полум'я, він робить добро. Коли хтось забезпечує світло й тепло у наших домівках, він служить людям. І Господь каже: «Милості хочу, а не жертви». Бо любов завжди вища за формальність.
Тому, якщо ви працюєте у свято не від жадібності, а від обов'язку, ви не винні, ви благословенні. Категорія третя. Праця з любові – благословення. Є ще один вид праці – праця з любові, яка сама по собі є молитвою. Приготувати святковий обід для сім'ї, щоб порадувати дітей і чоловіка – це не гріх. Це служіння любові. Поїхати до старенької матері і допомогти прибрати – не гріх, а благочестя. Вона, може, чекала цієї допомоги весь тиждень. І саме в цей день ви маєте можливість подарувати їй увагу, навідати хворого друга, зварити йому суп, підмести у дворі, підтримати словом, посмішкою. Ось справжня робота, яку Христос благословляє. Бо будь-яка праця, що народжується з любові, є святим ділом. Пам'ятаймо, милосердя завжди вище за формальність. І якщо твоє серце цього дня відкрите до ближнього, ти виконуєш волю Божу, навіть не переступаючи порогу храму. Категорія четверта. Побутові справи не гріх. І нарешті та найпоширеніше питання. А можна мити посуд у свято? А можна підмести підлогу, пришити ґудзик, приготувати вечерю? Дорогі мої, увімкнімо здоровий глузд, який церква завжди благословляє. Якщо після обіду залишилася гора тарілок, залишити їх гнити в раковині до понеділка – це не благочестя, це безлад. Помити за собою не гріх, це просто чистота. Якщо дитина розлила суп, що чекати до вечора? Ні, треба витерти, бо чистота теж вираз любові. Якщо відорвався ґудзик, а завтра на роботу, пришити його не є порушенням заповіді. Це хвилина турботи, а не праця заради вигоди. Церква забороняє не побут, а суєтність. Коли день, який мав бути для Бога, людина перетворює на генеральне прибирання, на безкінечні справи, у яких немає місця молитві. Помити чашку не гріх, а от витратити весь день на ремонт і забути про Бога – ось де проблема. Тож не бійтеся побуту, бійтеся байдужості. Знаєте, у чому найбільший гріх святкового дня? Не в тому, що людина працює руками, а в тому, що вона не працює душею. Хтось каже, я не роблю нічого, я святий. Але весь день сидить перед телевізором, дивиться безсоромні програми, свариться, п'є, лихословить. Він нічого не робив тілом, але його душа трудилася на зло. А інший допоміг ближньому, прибрав у домі старенької сусідки, приготував обід для сім'ї і весь день мав мир у серці. То хто з них ближчий до Бога? Господь бачить не руки, а серце. І в його очах головний гріх не праця, а порожнеча, коли в людині немає любові, а є лише страх і осуд. Дорогі брати і сестри, після всього, що ми сьогодні почули, настав час підбити підсумки. Бо істинна віра не в тому, щоб знати, а щоб розуміти серцем і жити цим розумінням.
Отже, як християнину поводитись у святковий день, щоб бути в мирі з Богом і з власною совістю? Ось п'ять простих, але глибоких правил, які допоможуть зберегти святість кожної неділі і кожного великого дня. Перше правило – ранок Богові. Якщо ваше здоров'я дозволяє і ви не зв'язані роботою по послуху, неділя має починатися у храмі. Не телефон, не телевізор, не покупки, а молитва. Бо літургія – це серце свята. Без неї день втрачає сенс, наче тіло без душі. Не завжди легко встати, не завжди хочеться йти, але саме в цій миті долаються лінощі і народжується благодать. Поки світ крутиться у своїх справах, ти стоїш перед вівтарем і кажеш: «Господи, дякую Тобі, що дав мені ще один день життя». Це і є святість, не в бездіяльності, а в подяці. Друге правило – день ближнім. Після служби не поспішай у справи. Поглянь навколо, поруч люди, які потребують тебе. Свято – це чудова нагода відновити родинне тепло, зібрати сім'ю за столом, подзвонити батькам, сказати: «Мамо, тату, я вас люблю». Це час для доброго слова, для посмішки, для допомоги. Бо, як говорить апостол Іоанн, хто каже, що любить Бога, а брата свого ненавидить, той неправдомовець. Тож святий день – це не лише молитва, а й служіння любові. Якщо твоя рука допомагає, а серце співчуває, ти у храмі навіть посеред кухні чи на роботі. Третє правило – праця з послуху – не гріх. Якщо обставини змушують тебе працювати у неділю, не впадай у сум, не звинувачуй себе. Перед виходом на роботу помолися: Господи, благослови мій труд. Я не можу сьогодні бути в храмі, але моє серце з тобою. Під час дня знайди хоча б хвилину, щоб у тиші сказати коротку молитву. І тоді навіть на робочому місці Господь буде поруч. Пам'ятай, не місце освячує людину, а людина – місце. І якщо твоє серце чисте, навіть нічна зміна може стати жертвою любові Богові. Четверте правило. Побутові дрібниці – не гріх. Не дозволяй страху перетворити віру на тиранію. Мити посуд, прасувати сорочку, годувати дітей – це не порушення заповіді, а прояв турботи. Бог не жорстокий наглядач, що рахує наші рухи. Він люблячий батько, який бачить серце. Важливо не те, що ти робиш руками, а те, з яким духом. Якщо робиш усе з миром і подякою, то твоя праця стає молитвою. А якщо без любові, із злістю й осудом, навіть бездіяльність може бути гріхом.
П'яте правило. Найбільший гріх – порожнє серце. Не бійтесь роботи, бійтесь духовної порожнечі. Бо найбільше зло робить не той, хто трудиться, а той, хто лежить без діла, але наповнює душу темрявою. Хтось у свято нічого не робить, але осуджує всіх. Ти посуд миєш – гріх, ти на городі – гріх. Але сам при цьому кипить гнівом, гордістю і зневагою. Хіба це святий спокій? Свято без любові – не свято. Це просто вихідний день без благодаті. Тому, коли настає неділя, не запитуй, що мені не можна робити, а спитай, що я можу зробити сьогодні для Бога і для своєї душі. Дорогі мої, Бог не хоче, щоб ви жили у страху. Він не стоїть над вами з грозовою хмарою, чекаючи нагоди вдарити за помиту тарілку. Він хоче, щоб ви жили в любові. Християнство не релігія заборон, а релігія свободи. Але це свобода не від закону, а для любові. Свобода бути добрими, щирими, милосердними. Коли ми живемо так, кожна неділя стає маленькою Пасхою, днем радості, воскресіння душі, оновлення серця. У такі дні навіть побутові дрібниці стають молитвою, бо робляться з миром і вдячністю. Тож не бійтеся Бога, любіть Його. І тоді кожен ваш день буде наповнений світлом. Якщо ця проповідь торкнулася вашого серця, передайте її тим, хто ще боїться. Нехай люди перестануть жити у темряві забобонів і страху. Нехай відчують, що Бог – це не покарання, а любов, що визволяє. І наостанок я хочу, щоб кожен із вас почув ці слова. «Мир мій даю вам, не так, як світ дає, даю я вам. Нехай не тривожиться серце ваше і нехай не лякається. Нехай кожна неділя буде для вас днем миру, днем подяки, днем духовної свободи. Амінь.